У Львові потребують людей для плетіння маскувальних сіток. До прикладу, у восьмому ліцеї зараз сформувалася вмотивована команда волонтерів, яка тут працює постійно.
Мій син воює, тому, звичайно, я прийшла допомагати З С У і сину точно, ну, в тому числі. Ходжу кожного дня з самого початку війни. От я спочатку пробувала різати тканину, то мені показалось скучно. Я сказала, що не хочу, а тут типу творчий процес. От, моторику розвиває взагалі. З колежанками можна поболтати, багато знайомих вже, подружок появилося.
Ми приїхали з Харкова всією родиною сюди, тоді, коли почалися всі ці страшні події. Невістка моя знайшла цю локацію, як говорила Богдана, на перших днях ми стояли в черзі довго, нас перевіряли наші дані, паспорти, звідки ми приїхали. Якщо Харків, то запитання задавали, які там у нас локації в Харкові, тому що дуже багато було людей, щоб не було ніяких провокацій. От, ну, а вже зараз втягнулися, плетемо, все добре.
Однак за останні два місяці кількість охочих долучитися до плетіння зменшилася в рази, а тим часом запити на ці вироби від військових надходять щоденно.
Ми спершу двадцять п'ятого лютого облаштували штаб в Пороховій вежі. Це були три поверхи, на яких ми плели сітки, і приблизно кожного дня до нас приходило плести двісті п'ятдесят людей на всіх трьох поверхах. І ще частині черги, яка складалася приблизно зі ста людей, ми відмовляли, тому що нам не було куди їх помістити. Люди приходили подекуди за годину часу, щоб встигнути прийти до нас на плетіння. А зараз от у нас приблизно людей приходить тридцять-сорок в кращому випадку.
Богдана додає, що зараз вони мають зробити більше десяти сіток, які військові чекали ще вчора.
Щоб комфортно працювати, один метр на одну людину, і вона собі комфортно почувається. От, тобто, якщо поставити всіх людей на десятиметрову сітку, то її, в принципі, можна за дві-три годинки та й сплести. От, тобто, якщо людей багато, все залежить так само від того, наскільки люди мають досвід в плетінні. Ті, хто тільки починають, вони плетуть трішки повільніше. Ті, хто от у нас тут досвідчені волонтери, вони плетуть доволі швидко, в них дуже вмілі ручки, вони у нас так швидко тух-тух-тух і сітка готова.
Потребують і матеріалів для плетіння. Самі сітки вони закупляють окремо.
А от тканину для сіток ми просимо приносити якийсь одяг, бажано натуральний. Тобто, якщо це котон, якщо це, можливо, льон, <laughs> кому не шкода, можливо, це якісь простині, які у вас завалялися, зелених кольорів. Часто просять, от, наприклад, ззаді, позаду сітка, це частина позиції є роз... знищена просто, і там зелень не росте, тобто робимо бежеві сітки, трішки додаємо сірих кольорів. Тобто зелень, беж, коричневий колір – оце ті сітки, які от, ці кольори, які ми використовуємо на сітки.
Якщо ви бажаєте долучитися до цієї справи, то волонтерів, зокрема у восьмому ліцеї, чекають з середи по неділю з дванадцятої години дня і до шостої вечора. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.